Як військовим оформити заповіт або довіреність без нотаріуса? У військових частинах, де немає нотаріуса, заповіт або довіреність може посвідчити командир частини. І це буде мати таку ж юридичну силу, як і нотаріально посвідчений документ. Для заповіту потрібно мінімум двоє свідків, але не родичів чи спадкоємців. Заповіт має бути чітким, датами, словами та підпису заповідача. Якщо людина не може підписати, це може зробити інша особа у присутності свідків. Заповіт складається у двох примірниках: один заповідачу, інший у реєстр. Для довіреності повні дані обох сторін, дата, строк дії, підпис у присутності командира. Без дати довіреність не дійсна. Один примірник лишається у довірителя, інший на реєстрацію. Реєстрація. Протягом п'яти днів документи мають потрапити до Генштабу, Міноборони або Мін'юсту для внесення до державних реєстрів. Це все законно і діє вже зараз. Потрібна допомога з оформленням заповіту чи довіреності під час війни? Запишіться на безкоштовну консультацію юриста в Лігал ЛТД, посилання нижче.